Всечесні отці, дорогі брати і сестри, важко рухатися дорогою, коли вона оповита димом пожеж і вкрита вирвами від ворожих снарядів. Щоб дістатися до мети, необхідні відвага, обережність і чітке бачення кінцевої точки. А ще слід постійно пам'ятати, що нас там чекають і на нас сподіваються. Цьогорічна дорога Різдвяного посту для всіх нас пролягає через воєнне лихоліття. Російська агресія і постійна загроза її розширення створюють атмосферу постійної напруженості, тримаючи українців у передчутті небезпеки. Розчарування від несправджених надій, породжених Революцією Гідності, залишає глибокі рани в душах колишніх учасників акцій громадянської непокори та солідарної з ними частини суспільства. Нам загрожують пастки апатії та зневіри. Але саме ця ситуація відкриває перед нами глибокий сенс апостольського заклику готуватися до духовної боротьби, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелію миру. А найбільш над усе, навчає апостол, візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Пояс, броня, похідне взуття, щит, стріли, шолом, меч. Апостол Павло перелічує мало не всі деталі обладунку античного легіонера. Він нагадує адресатам свого послання: шлях до Христа вимагає мужності, вимагає боротьби. Долаючи цей шлях духовної боротьби, перемагаючи спокуси, ми складаємо іспит на право стати громадянами вічного небесного царства, що починається тут, нині, у святій Христовій Церкві, небі на землі. Кожна парафія Харківсько-Полтавської єпархії робить тепер усе можливе, аби допомогти оборонцям Батьківщини. Молиться за українських воїнів, збирає кошти, закуповує і відвозить на фронт їжу, одяг, армійське спорядження. І все ж головна місія церковних громад полягає в іншому. Попри війну, ми маємо продовжувати будувати власне парафіяльне життя і формувати довколишній духовний простір. Ми маємо рухатися дорогою спасіння самі і залучати до цього руху все суспільство, не давати його зупинити або звести геть, набік, на манівці.
Війна не може виправдати тупцювання на місці. Навпаки, вона вимагає від кожного з нас активного наступального руху. Різдвяний піст має стати важливим етапом цього руху, якщо ми належно використаємо його для виправлення власних помилок і допомоги іншим зробити крок уперед. Наша зброя правди – це не лише стримання від скромної їжі та багатослів'я, але й активний захист справедливості, сприяння суспільним змінам, запобігання злочинам, поширення об'єктивної інформації. Церква відкриває світові чіткі дороговкази, нехтування якими загрожує довічним блуканням у замкненому колі власних помилок. Це поради, сповіщувані Євангелієм: бути чесним і справедливим у всьому, шанувати власну гідність і гідність свого ближнього, не наживатися коштом інших, не брати і не давати хабарів, любити свою вітчизну і захищати її. Паніці, розгубленості, чварам конкурентів християнська спільнота покликана протиставляти чіткі життєві орієнтири, відкриті нам Творцем через Сина Божого, до ясел котрого веде нас Різдвяний піст. Прихід у світ предвічного Слова кличе нас у дорогу повернення додому Отця. Христос веде нас цією дорогою, надихаючи свідомістю майбутньої зустрічі з тим, хто ніколи не припинить чекати на своє улюблене творіння. Христос посеред нас і є, і буде.